Всім привіт! Темою цього відео буде продовження пошуків родоводу Цукербергів. Тобто, то буде, можна сказати, трошки відхилення від теми про цвинтар, бо у Вікіпедії я прочитав, що Цукерберги мешкали в місті Старий Розділ, будинку номер дев'яносто дев'ять. І зараз буду робити таке опитування мешканців, хто, можливо, щось знає, або володіє якоюсь інформацією, може хтось знає про родовід Цукербергів. Зараз знаходжуся в громадській будівлі селища міського типу Розділ і хочу запитатися одного із старожилів. Е, прошу пана, як вас звати?
Станіслав,
Станіслав, хочу запитатися, скільки вам років?
вісімдесят перший.
Скажіть, будь ласка, чи ви чули таке, таку фамілію або таке, що засновник Фейсбуку Марк Цукерберг, його прадідо походить зі Старого Роздолу, звідси, з цих теренів?
Я, вибачайте, я навіть не знаю, що таке Фейсбук якийсь.
Це є соціальна така мережа, де всі виставляють своє життя, можна так сказати. Соціальна така сторінка, де всі фотографіями хизуються, хто як її використовує. То ви кажете, ви не знаєте таке, вам нічого таке не говорить. А Велику Вітчизняну війну ви пам'ятаєте трохи чи ні? Скільки вам років було? Скільки?
сорок дев'ятий рік, я пам'ятаю перестрілку.
Ви пам'ятаєте перестрілку? А як, а як євреїв там десь розстрілювали, там он на, на цвинтарі, ви того не пам'ятаєте, так?
Я то не пам'ятаю. Не.
От, я таке хотів запитати вас, дуже вам дякую, гарного дня. Добрий день, можна вас щось запитати? Я таку роблю таке розслідування відносно Цукерберга. Знаєте, що, хто такий Цукерберг?
Засновник Фейсбуку знаємо, але тепер почули тільки, що має коріння з Роздолу десь він.
Так, Ейзек Цукерберг чи хтось ще є зі старожилів?
Грос, може, знає, він корінний розділець, він тут Грос.
Хто-хто?
Роздолу, він більше знає, він старша людина.
Ага. Ну, видите, яке місто цікаве. І, і Лянцкоронські, і поляки тут були, і євреї тут були. І дивіться, що тут є. Камінь на камені, все таке. Хоч би я був на тому цвинтарі, цвинтар не покошений, все в такому занедбаному стані. Може, Цукерберг подивиться, в якому стані це кладовище. Можливо, би якісь щось би поміг, якось то, то чи, ну, якісь кошти би дав, чи щось би, ну, навіть цікаво і приїхав би. От е, якийсь американський актор теж має походження з Ходорова. Був, приїжджав до Ходорова. Уявляєте, Львівська область, яка Львівська область багата такими творчими людьми.
Тільки то все занедбане.
Ви знаєте, ті євреї, бо я живу тут, то я бачу, ті євреї до війни вони дуже часто приїжджали. Ну і все, вони йшли туди, вони допомагали, а тепер все. Бачите, то, то не тільки, то все, бо подивіться, навіть в центрі нема кому покосити.
Жіночки, хочу вас запитатися, чи ви знаєте, що таке Фейсбук? Знаєте, так?
Ми, ми не такі старі, щоб ми не знали.
Так, ви є у Фейсбуці. А чи ви знаєте, хто засновник Фейсбуку?
Засновник? Десь чули вже це.
Таке, таку фамілію, як Цукерберг, ви чули?
Забув. Так, чули. Так. Я вже десь читала, що він походить, що походить звідси, з Старого Роздолу.
А Ейзек Цукерберг? Старого Роздолу тисяча вісімсотих років, він тут народжений, Ейзек Цукерберг, той, тобто прадідо.
Я десь читала тут, то, що він
О, і я був на цвинтарі. Розумієте, трава не покошена. Ну як так люди, е, вони, та всі ми люди, і євреї люди, і, і, і мусульмани, і монголи люди, всі ми маємо якось, як то кажуть, якщо ми помираємо, має бути якось то облагороджено.
облагороджено.
Я так, я, я, я так і казав. І от, може, Марк Цукерберг подивиться це відео і може, він статки має, я не рахую його гроші, але казали, що писало у Фейсбуці, що в нього двісті мільярдів доларів є.
Ага, відео.
Може би якусь частинку, е, ну, щоби хоч, щоби хоч покосили там то кладовище кожного року, бо там, я йшов, там трава така, як ковдра, то можна там ті могили, деякі каміння є, що можна просто
На розділ, на розвиток роз... роздолу.
Добрий день.
зашпортатися і впасти.
Можна. Мар'ян, я побігла, в мене обід.
Дуже приємно було з вами поспілкуватися.
Дякую.
Дуже гарно дякую. Ось видно старороздільська школа, яка зараз облагороджена, можна сказати так, модернізована. тисяча дев'ятсот п'ять є напис, коли вона була побудована. Зараз вона реставрована. І слава Богу. Це також стара вулиця. І ось в цьому домі така існує гіпотеза, що мешкали Цукерберги. Е,
Але я не знаю, я не знаю, чи це правда.
що це Цукербергів дім, так?
Так.
Ну, дуже приємно, дуже приємно, уявити.
Ну, але відки ви це взяли? Що, те, що такий дім тут є?
Ну, та у Вікіпедії написано, що Цукерберги жили в домі дев'яносто дев'ять. А може, то помилка у Вікіпедії, всяке може бути, в інтернет теж є.
Ні, ну так з тих часів могли поміняти.
Могли щось поміняти, могли щось перепутати, могли щось...
Ну, а дев'яносто дев'ять це чий будинок?
Казали мені в старостаті, що то Галицька має більше так домів, більше, ну, такий рахунок поза сто.
А я кажу, ну то в Галицькій не може бути, бо тут туди аж на Крупського починається Галицька з центру.
Угу.
Розумієте?
Угу. Там всі нові будови.
І та.
Ми живемо в, якби, сусідній будинок, але там було дуже мало пляцу, чотири всього сотки, і ми купили, але це колись був один пляц.
Угу. Бачите, я кажу, хто шукає, той знайде. Я шукав, шукав і трошки вже майже знайшов.
Ні, а це, це був колись один пляц. Ми купили такий кусочок, і вона каже до мене, я би хотіла, щоб ти то все купила. Бо то...
А то далеко до вас йти?
Та не біля старої школи.
Біля старої школи. Ось така гіпотеза, що тут така версія, можливо, і у Вікіпедії неправильно. Якась була перенумерація під час радянської епохи. Тут, можливо, проживав Цукерберг, тобто Ейзек Цукерберг. Я так думаю. Така моя версія. У Вікіпедії написано дев'яносто дев'ять, а тут шістнадцятий номер. Ось видно фундамент, що такий стародавній, як колись будували. Такий, можна сказати, бальок. Після фундаменту йде, і там, напевно, вже глина. Глина, солома. Ну, не знаю, яка структура будівництва, але такі хати дуже теплі були. Оцей будинок старий, ви не чули, що то хто тут проживав?
Е, тут проживали колись такий, він вже помер, той чоловік. Е, така старенька мама жила, вона померла. А потім він теж помер, він по Крупецькій вулиці жив, помер. Але того хату, будинок купив той його, от, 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 його сусід.
Я розумію, а от ви не чули Цукерберг таке прізвище Цукерберг?
Купив. Я чув таке. Я...
Чули? Ну, засновник Фейсбуку є Марк Цукерберг.
Ну.
Він є мільярдер, а його прадідо походить тут народжений, з Старого Роздолу.
Старого, старого роздолу, так, так. Я таке чув.
От. Я от ходжу, тут роблю по Старому Роздолі, то не село, а то місто, воно мало магдебурзьке право. Чому зараз кажуть, що селище?
Ну, селище, ну так було. Ну, то колись, я вам розкажу такого, то колись тримали тут жиди. Жиди. Тут були жидівські магазини, фільварки, то все були жиди. Жидівське було.
Чотири тисячі жидів.
Так, тут були жиди, жидівське місто. Тут колись давно, тут колись був базар, і всі жиди тут все продавали, таке все, розумієте, колись...
Як пані Марія казала, робили гешефт.
Так, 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 так.
Гешефт.
І всі спеціалісти, от кравці, чи там якісь сапожники, ще щось там, ще щось, все були жиди, все жиди були.
Ну-ну.
Розумієте?
Я розумію, я ходжу по Старому Роздолі, питаю людей, чи вони знають, що таке Фейсбук. Ви знаєте, що таке Фейсбук?
Знаю.
А хто засновник Фейсбуку? Не знаєте.
Чекайте. Е, а, а, а.
Цукерберг вам підкажу. А ви знаєте, що діду Цукерберга походить звідки, як ви думаєте?
Е, старого роздолу?
Старого Роздолу. Прадіду Цукерберга походить зі Старого Роздолу.
Ну.
О, ось бачите.
А знаєте, скільки жидів було в нас? У нас було євреїв чотири тисячі.
Євреїв. Ну от я фільмував єврейське кладовище, в якому воно в жалюгідному стані зараз перебуває.
Чотири тисячі. Так.
І, і от я таку роблю місію, хочу, щоб люди дізналися більш про історію Старого Роздолу. Бо, можна сказати, це розділ, якщо на карті так. Але всі кажуть Старий Розділ.
Розділ.
Ну правильно.
Ні, то...
І дуже цікава місцина тут є, і Лянцкоронський, і жиди були, як ви кажете, євреї, і поляки.
Так. Так. Так.
Дуже цікаве місто. Дуже цікаве місто.
Так. Зараз я вам скажу, воно було місто, вибачаю.
А місто, місто?
Просто прийшли, при, просто мій прадід, двадцять шостого тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, що сказати, що я знаю.
Магдебурзьке право? Ага. Як вам всі приснить, як вам всі приснить ваш прадідо, спитаєтеся, чи він знав Ейзека Цукерберга.
А я вам скажу, мусив знати. А знаєте чому?
Мусив знати.
Він був мер міста.
Ага, то мусив знати.
Роздолу. А до чого я зачепила, чому новий розділ, якби не був новий розділ, то був би місто не просто розділ.
То просто розділ був.
Але перші доми тут. І заїхали геологи сюди.
Ага.
Навіть у нашому роздолі, навіть у нас, в нашій хаті моєї бабці, де я народилась, були вони квартиранти.
У Вікіпедії в інтернеті написано, що Ейзек Цукерберг, прадід, проживав в домі номер дев'яносто дев'ять, але якої вулиці невідомо. Пані староста, пані Галина казала, що, можливо, вулиця Галицька, бо вулиця Галицька має сто з чим-то, більше сто.
Ну,
сто номерів.
я вас розумію.
Значить, десь дев'яносто дев'ятий номер в цій вулиці є. Може, ви щось знаєте.
Може, я зараз вам таке скажу. Євреї жили тільки в центрі. Як бабця казала, кізбек то зараз е, дішефт.
А, дешев, дешев.
Дішефт. Ну, от як там побачите школу, то давно було, я вчи, е, в тій школі вчив.
Ага, ну-ну-ну. Коло дому, коло інтернату, стара школа, так?
Так, так, то там костюм, і там були по-польськи, як була Польща, вони називали законіці на українській мові е, монахи.
То називається монастир кармелітів було, так?
Так.
Зараз перебуваю на подвір'ї монастиря. Ось в такому стані монастир перебуває зараз. Тут облаштовано інтернат, дитячий будинок. Як ви зрозуміли, це для неповносправних осіб. Ось такий стан.
Ось такий зовнішній вигляд зараз на такий час. Як бачу, як кажуть працівники, що приїжджають сюди люди, фотографують. Як я бачу, не в такому гарному стані. Бажано би його трошки, як то кажуть, облагородити. Бачите, нема ні пощекатурено. Зараз йду трошки в іншу сторону. Ось цієї локації, де знаходиться інтернат, зараз видно і єврейський цвинтар. І частково видно могили. Ось там внизу. Хочу вас запитатися, чи така фамілія, як Цукерберг, вам щось говорить? Я вам підказку дам. Фейсбук. Засновник Фейсбуку.
Ага, на засновку Фейсбуку, ну це прямо.
Марк Цукерберг, тобто він засновник Фейсбуку. І його прадідо Ейзек Цукерберг, який народжений в тисяча вісімсотих роках, тут проживав. Яка історична така цінність цього міста, цього містечка, які тут люди? То Лянцкоронські, Живуцькі, Цукерберги.
А більше єврейське поселення було тут.
Ну, тут дуже цікава така історична, можна сказати, така мекою туризму має бути.
Багато було.
Тут має бути, я так думаю.
Так було зроблено. Так.
Цукерберг, можливо, подивився, в якому стані його, там, можна сказати, як то, спадщина, нація його, бо то він єврей і тут єврейське кладовище, як, можливо, в якому стані могили тут.
Та спадщина?
Є такі постаменти, що, можна сказати, ще можна прочитати, все.
Так.
А є такі, що там вже ніц не прочитаєш.
А нічого не прочитайте.
Так.
А скільки каміння пішло на будовище, на фундаменти.
Ну, а що ви, може, чули про якийсь розстріл?
Бабка, от, у нас же небіжка, каже, теж там жила, то по Галицькій, що двох його ховали єврейських дівчат, що розстріли, та, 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 та.
Що розстрілили їх німці розстрілили, так?
Було.
Ось такі середньовічні леви тут навіть є. Вони, напевне, бачили тисяча вісімсоті роки. Може, де і пан Ейзек сюди приходив. І ще його колега, друг тут є також. Лев, другий.
Хочу запитатися вас, чи ви знаєте, що таке Фейсбук?
Фейсбук знаю, це така соцмережа.
Дуже добре. А хто засновник соцмережі такої?
Ой, не, не знаю, не знаю.
А я вам підкажу, Марк Цукерберг.
Та, о, я таке чула, чула.
А його прадідо, Ейзек Цукерберг, народжений в тисяча вісімсотих роках, походить зі Старого Роздолу.
Ого.
Я сьогодні провів таке дослідження, кожен, кожна людина по-своєму розповідала. Так що ви тепер будете знати, хто засновник і де жив прадід. Дуже гарно, гарного дня.
Добре, добре, дуже дякую.
Щасливо.